Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерії, і сьогодні я вирішила знову повернутися до DOORS. Так, і значить, я вирішила, що краще я в цей раз спробую сама зайти. Ось сюди от. Все добре. Там, о, господи, яке в мене страшне лице. У мене дуже страшне лице, тому цей. Я вирішила, що одній буде проходити набагато легше, тому давайте ми спробуємо хоча б один раунд пройти. В прошлий раз в мене вийшло дійти до 39-ї двері. Давайте я все візьму. Окей, добре. А, чорт, це ж треба було раніше про це думати. Так, я зараз мишку переключу на іншу сторону. Ой, та що ви мене з ліфту викинули? Вибачаю за стукіт знову ж таки. Ось так. Є. Так, і тепер зато в мене є цей можливість довго в цих шухлядках дивитися. Тому що ніхто мене не буде торопить, скажімо так. Хоча шукати дещо, ну там, наприклад, як ключі, це доволі важко буде. Тому давайте спробуємо. Вибачаюся, якщо це буде задовго длітися. Ой. Hold є. Окей, добре. Нічого немає? Ні, нічого. Я взагалі не розумію, як у інших людей виходить. Ось так от нормально. Та що нічого нема? Мені взагалі вирішили нічого тепер не класти. Нема ніякої. Окей, ні, нема. Окей, мені здається, що якось легше проходиться. Самі чомусь легше якось проходиться. Вам моя перша гра більше сподобалася. Я хоча не на третій двері. А, ну, ти, ну. А, окей, можна просто зайти всі двері, подивитися, що там є. А, алло? Куди я зайшла? Що це за двері така? Навіщо така двері взагалі є? Вони тут багато чого додали. Так, це ж був не раш, ні? Вони мені через те, що я одна, вони мені цей дуже мало насипають. О, добре, вибачаюся, те, що я це таке сказала. Ось бачите, як треба з цією грою?
Я це буду в кожну. Окей, мені це не треба. Мені це все одно не треба. Окей. Це ж не вважається за цього, за Раша? Та ні, не вважається, немає принаймні. І ще раз я вибачаю за стукіт. Але інакше я це мені. По-моєму, поморгало. Поморгало чи ні? Восьма двері. Да, мені здається, це треба зараз буде вибрати, яка двері. А ні. Тут просто є такі от дві двері. Ах, окей, ні, не можна це відкрити. Це тільки з цими, з фігулькою тої. Щас мені треба ці проводи тут прибрати. Алло? А, тут ручки немає навіть. Просто час змарнувала. Окей, тут є цей шкафчик, я в ньому подивлюся. Я буду трішечки вирізати ці, щоб вам не було так нудно дивитися. Наскільки я сама, тому це буде трішечки нудно. Очі? Ага, окей, очі там з'явилися. Якщо десь там буде ключ, це просто капець. Окей, але тепер мені ж треба дивитися в шухлядки. Окей, треба ось цією клавішею скористуватися. Фу, ці очі, вони мене лякають, якщо чесно. Так, тепер дивимося на низ. Да, там стопудов ключ. Я впевнена, що там ключі. Да, там точно ці ключі. Або ключей нема взагалі. Так, мабуть, ключів просто нема. І треба в підлогу дивитися. Вони ж мають вже зникнути. А? Тут просто двері з цими. Вибачаюся, зараз хочу цей в себе ці проводи мишки прибрати, тому що воно мені, якщо треба буде щось швидко робити, вони мені будуть ці мішати дуже сильно. Окей, добре, не можу. За що тільки всі відкриваються з цими спичками?
Чого тільки один шкаф? Так, це підозріло. Так, тут взагалі нічого нема. Окей, пішли. Мені здається, що зараз буде раш. Ні, нема. Зараз буде тоді. М? Це дуже корисна штука. Це дуже корисна штука. Вона мені треба. Окей. Це з дверми. О, господи, я так тільки що злякалася. Це взагалі, по-моєму, хорор-гра. Ну, скільки да, тут і вправду можна злякатися. Сподіваюсь, що проходження не буде за багато часу забирати в мене, наприклад, там десь годину чи ще щось. По такого. Окей. Треба кожну шухлядку перевірити. Але в одній, звичайно, це відстій ось так от шукати, особливо, коли буде в темряві. Я впевнена, що в темряві треба буде шукати. Ну, може, це і без пички. Вау, клас. Ого, в мене вже 240 монет. Чи щось є, ні, більше нічого. Треба прислухатися, щоб якщо вдруг раз. По-моєму, тут ключі. Да, ось вони. Та я, мабуть, хоча я можу тут щось ще більш це полезне знайти, крім грошей. Ну, я в цій кімнаті ще подивлюся. Окей, добре. Я піду, я не хочу, щоб це просто вічно длилося. Кімната 13, по-моєму. Окей, давайте я ще в цю кімнату зайду. Ого, тут павутина. Окей, кімната номер 13. Зараз треба щось знайти. Ось вона. Окей, пішліть. Мені здається, що зараз буде раш. Я ж кажу, я ж казала. Так, сховалася. Чого я нічого не бачу? А, окей, добре. Алло? FBI, open up. Чорт! Я ж сказала, буде.
Це теж? Господи, що це? А! А! Господи, що це? Окей, я знаю про цього монстра. Я просто. О, господи, тихо! А ця фігня, яка за мною йшла, вона вже пішла від мене? Хто? Я так і знала, що це вона. Я так і знала, що це вона. Треба було їй цей видати. Вона в мене цю стирила! Вона в мене стирила мої таблетки. Чорт, це така ж корисна річ. Треба зараз обережно, щоб цей не подивитися на очі. Я знала, що це вона. А, окей, дякую, мої таблетки мені повернули. Фу, капець. В мене так мало хп залишилося. Ну, прям не. О, дякую вам, люди, добре. Тобто не люди, а монстри, можливо. Фу, я знала, що це та фігня. Я знала, що з нею треба робити, але я просто сподівалася, що якщо я втеку, то вона мене не буде займати, як називається. Чорт, чорт, чорт. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це пох. Де двері? Ось ця? У мене вже більше нема. Блін. Вже більше нема, але добре, що я собі купила. Господи, що я буду робити, коли буде темрява повна? Вже 11 хвилин. Та чесно, в мене не також і цього і мало хп. Мене цей пластир непогано полічив. Так, правильно, по-моєму, це тоді сюди. Чорт, треба було, мабуть, з командою усе ж таки, мабуть. А ні, це не сюди. І ось це от сюди. Будь ласка, нехай не буде темна кімната, я вас прошу, будь ласка. Будь ласка. Чорт, вона темна. Хтось дайте мені, будь ласка, щось, що світить буде. Чорт, я не знайду. А, окей, це неправильна кімната. Хоча. А тут, по-моєму, скріч теж є в підвалі. В підвалі є скріч чи нема?
Окей, головне буде потім хоча б знайти дорогу назад. Ого, а що це таке? Що це таке? А, це хілка повна. Окей, добре, дякую. Тепер мені скріч не такий страшний, хоча він там доволі добре так відкусує. Але добре, мені тепер хоча б не так страшно. Алло? Алло? Чорт, я ніколи не знайду цього фігні тієї. Я яскравість повну зробила. Ніфіга не бачу. Це не це, ні, це не вимикач. Ніфіга не бачу. Окей, дякую. Окей, нічого нема. Окей. Головне зараз тільки знайти цю дорогу назад. По-моєму, сюди. Чорт, я вже не пам'ятаю дорогу назад. Я вже не пам'ятаю. Ну, скоріше за все, зараз сюди. Да, ось так, окей. Добре, що тут скрича ніякого не було. Інакше мені був би капець. Ну, хоча, оскільки я полічилася, то скрича не мало бути. Фух, я просто розмовляю з вами, тому що мені зараз капець як страшно самій проходити. Я сама ще ніколи не проходила. 22 двері. Де воно? Де X? Де X? Де кнопка X? Мені буде просто спокійніше, якщо я його виброшу. Окей, чого воно цей світлом лопнуло? Чого? І чому? А мені так страшно. Може, це якийсь новий монстр, про якого я взагалі не знаю? Так, окей, ось це він. Має бути. Алло? Тепер. Чорт, зараз же темрява буде. Я нічого не побачу. Будь ласка, дякую, дякую.
Я знайшла тебе. Я ж його знайшла. Я його знайшла, падло ти таке. Де мої таблетки? Де мої таблетки? Це падло в мене таблетки забрало. О, там череп є. Якось годинник зашвидко йде. Мені здається, в наступній кімнаті якийсь монстр буде. Фу, господи, я вже не хочу цю гру проходити. Куди там йти? Господи, я навіть не зайшла! Де воно? Де це падло? А, окей, добре. А що? У мене зараз тільки що щось було з цього, збоку. Ні, я не хочу туди заходити. Я не хочу туди заходити. Давайте так подумаємо, де там може бути той вихід. Якщо там лампи. Фу, ні, я хочу зараз просто це. Мені так страшно, я так від цього скрича злякалася. Там тільки що лампу було видно. Де лампа? Може, якщо я буду дуже довго стояти, воно мені вихід покаже? Ні, воно тільки гірше стало. Господи. Не стукай мені там, я тебе прошу. Окей, лампа знову з'явилася. Ну, давайте тоді. Ага, окей, добре. Ось вихід. Чорт забирай! Де воно? Де він? Я ніфіга не бачу. Де я? Окей, присісти треба. Ось сюди. Та, блін, давай. Це. Де вхід цей? Капець. Де вхід? Я не бачу входу цього дурного. Де він? Ах, ось, господи. Ще один. Бляха-муха! Вибачаю за те, що я ругаюся. Знайшла! Знайшла. Фу, господи. Дякую, люди вам. Ну, тобто не люди, а монстри. За те, що ви мені пластир підсунули. Господи. Я думала, в мене зараз інфаркт станеться. Я зараз не жартую. Фух, капець. Я навіть в ту кімнату не хочу повертатися. Я знаю, що там щось лежить для мене, але мені занадто страшно. Чого поморгала? По-моєму, поморгала.
Якийсь звук дуже підозрілий. Мені не подобається ця тиша. Да, закрито, я не можу його відкрити. Фу, я вже майже 20 хвилин граю. Чесно, мені хочеться вже з цієї гри вийти і більше ніколи не повертатися, тому що самі тут це капець як страшно. Яка 31? Чорт. 29, 30. Я вже, чесно, була готова в 31 заходити. І тоді б я померла б. Ні, господи. Окей. Прямо і, по-моєму, направо, по-моєму. Ну що, готові? Вибачаю, що у вас ці відблиски, я вам зараз цей повернусь так от. І ще раз вибачаю за відблиски. Ви готові? Поїхали. Я ніфіга не бачу. Де? А! Ні, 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 тільки не це, тільки не це. Все, вбивай мене. Я тебе прошу, вбий мене. Господи, я не справлюся. Чого я відмички не взяла? Я ж казала, що таке буде. А, він мене зараз приб'є. Я не жартую, мені дуже страшно. Я ніфіга не бачу. Дякую! Фу, треба бігти, треба бігти, треба бігти, треба бігти. Дякую, що ви мені дали. Дякую, дякую, дякую. Поморгало? Фу, господи. Окей, добре, я піду далі. Поморгало, поморгало, я бачила. До речі, він якось занадто швидко почав летіти. Мені здається, що я зараз помру. Я нічого не бачу. Стоять. Хоча б грошей багато нагрести. Я тебе побачила, я тебе бачу. Бачу. Іди геть. Там ще й ці очі чи що? Чорт, мало, мало. Мало цього. Ой, ой. Ні-ні-ні. Ти, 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 ти. Окей, там очі. Треба дивитися в підлогу.
А? Чого? Ні. Прошу. Просто. Вбий мене. Всік. Ти поганка мала. Вбий мене вже. Вбий мене. Я померти хочу. Господи, де? Де вихід? Як я сюди зайшла? А, я не. Все, він мене зараз вб'є. Вб'є. Вбивай, вбивай зараз. Я знайшла тебе. Чорт, краще було, якби він мене вже вбив би, якщо чесно. Будь ласка, ні, нема. Нема. Вбий мене вже, зараза, ти така мала. Все. Все, він мене вбив. Фу, але це був найстрашніше моє проходження. You die to Screech, господи. Це було найстрашніше проходження Doors, яке в мене тільки бувало. Але дякую вам за перегляд. Будь ласка, я сподіваюся, що мої страждання того варті були для того, щоб ви мені поставили вподобайку. Хоча б. І підписалися на мій канал. Дякую вам за перегляд і всім до побачення.